Коли мені говорять, що тепловий насос ніколи не окупиться в комерційних приміщеннях, я беру ручку і показую це. Беремо сучасне приміщення площею сто п'ятдесят — сто вісімдесят квадратних метрів. Тепловтрати у сучасної будівлі приблизно шістдесят п'ять ват з метра квадратного. І тому для такого приміщення потрібно поставити опалювальний прилад приблизно дванадцять кіловат теплової потужності. Візьмемо електрику і тепловий насос. Електрокотел споживає з одного кіловата електроенергії, видає один кіловат тепла. У теплових насосів середній річний коефіцієнт перетворення один до чотирьох. Ж він з одного кіловата електроенергії, який він потребляє, видає до чотирьох кіловат тепла. Опалювальний сезон у нас в приміщенні сто вісімдесят сім днів. І таке приміщення, якщо розрахувати це на калькуляторі, буде споживати приблизно тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять кіловат електроенергії в сезон. Тепловий насос буде споживати в чотири рази менше, буде споживати три тисячі чотириста вісімдесят чотири кіловата. Тариф на електроенергію для підприємств вісім-десять гривень за один кіловат в залежності від регіону. Тому електрокотел за рік споживе сто вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят одну гривню, а тепловий насос двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень. Електрокотел на українському ринку в середньому коштує шістсот-вісімсот євро. А непоганий тепловий насос вартує десь приблизно від чотири тисячі шістсот до шести з половиною тисяч євро. Візьмемо середнє п'ятерку. Різниця в споживанні між тепловим насосом і електрокотлем получається у нас, очевидно, дві тисячі євро. Тому з максимум за три сезони на комерційних приміщеннях тепловий насос повністю окупить себе. Це ми порахували тільки коли тепловий насос буде працювати на систему опалення, але в літній період він зможе ваше приміщення охолоджувати. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!